Слава Україні! В цьому відео ми розберемо, як нам збити всю інформацію для того, щоб підготувати платіжне доручення. Для початку, для авансу. Нам треба знайти суму всього за відомість, буде сума оцих рядків. І будемо працювати в зведеній відомості. Якщо в нас декілька авансових відомостей, ми тут їх відповідно будемо робити все те саме. Так, номер відомості у нас тут всього нараховано є. Ну, просто підтягуємо через дорівнює П Д Ф О. По суті, в нас всього нараховано має дорівнювати оцьому всьому. Ну, воно в нас так і є. Можна зробити перевірку ще. Це щоб ми точно знали, що тут, що тут повинно бути нуль. У нас тут нуль є. Так. КЕКВ прописуємо і код видатків. Тут формат текстовий, інакше код видатків у нас не буде адекватно відображатися. Є. Тут також КЕКВ. Тут можна зробити також суму перевірки. І ще можна зробити перевірку, ну, пропорцію. П Д Ф О ділимо на всього нараховано. Дивимося, у нас вісімнадцять відсотків є. Також військовий збір ділимо на всього нараховано. Також в відсотках. Це нормально. Ну, з профспілкою так не дуже вийде, тому що не всі платять профспілковий внесок. Але можна для перевірки поставити. І також тут не дуже вийде, того що в нас є і вісім сорок один, і двадцять два відсотки. Тут основна задача, так як тут також ми можемо тут інформацію якусь видобути з цього, у нас не має бути більше того відсотка, який ми встановили на профспілковий внесок. Тобто, якщо тут менше одного відсотка, то це норм. Якщо більше, то щось ми десь провтикали. Так само і з Є С В. Ми беремо оце і ділимо на всього нараховано.
сімнадцять відсотків. Це норм, того, що пам'ятаємо, у нас є тут і вісім сорок один, і двадцять два. Якщо ми всіх поставимо двадцять два відсотки, тут буде чітко двадцять два відсотки. А так, наша задача перевірити, чи воно не більше двадцяти двох відсотків, бо було б дивно. Можна це зробити чуть-чуть більшим і погратися ще з умовним форматуванням. Так, це у нас буде факт, це норма. Тут буде вісімнадцять відсотків, один і п'ять відсотка. Ну, тут яка вже буде норма, в кого? Я запишу один, тут двадцять два відсотки. Умовно, щоб не було більше двадцяти двох. Тут створюємо правило, використовуємо формулу. Якщо в нас оце буде дорівнювати цьому, давайте округлимо до двох є. Так, тут також округлення. До двох знаків зробимо. І тут. Так. І зробимо шрифт такий ось зелений. Це значить, у нас все нормально. Тут до трьох знаків треба округляти і ставити відсоток. Так, тут тільки ми рядок закріпимо. Окей. Що ми зробимо? Формат по образцю. Тут все норм. Якщо у нас тут п'ятнадцять, ну, вже не норм. Копіюємо цю штуку. Створюємо ще одну формулу. Тут міняємо знак не дорівнює. Такий. І шрифт червоний. Окей, примініть. Окей. Якщо тут вже не то щось, шукаємо. Так, тут також Працює. Тут ми трошки не так зробимо. Тут ми будемо перевіряти, якщо D вісім менше D дев'ять, тоді ми такий якийсь колір отакий, наприклад, шрифт такий. І ще одне, якщо навпаки менше, тоді вже тема в аванс. Якщо в нас профспілковий внесок тут немає. Так, зробимо більш чутливим. D вісім менше D дев'ять. Ага, все зрозуміло. Тут має бути F, тут має бути F. Якщо тут менше, то таким, якщо вже більше співвідношення, то воно вже червоненьким. Так, формат по образцю. І тут зробимо. Тут зрозуміло, що менше двадцяти двох це норм в нашому випадку. Якщо ми ставимо одиничку, воно у нас зелененьким. З цим з перевірками зрозуміло. Можна ще тут виділити не дорівнює нулю. Окей. Якщо тут або так, або в мінус пішло. Так, ніби все працює. І, в принципі, оце ваші платіжки. Тут можна навіть, напевно, додати, в одну об'єднати платіжку. Безпосередньо платіжки, щоб нікуди не ходити, ви собі тут номер відомості підтягуєте, як ви прописуєте, що у вас це буде у вас П Д Ф О. Значить, ви дорівнює і суму П Д Ф О. Підтягнули. Тут позаповнюєте М Ф О і ДРПО, реєстраційний рахунок. Тут ще перевірку довжини я додав. Зараз покажу, як це все відбувалося. Так, тут зрозуміло. Поки зробимо так. Тут все те саме буде. Дорівнює код програмної класифікації, крапка з комою, амперсанд, амперсанд, код економічної класифікації видатків. Знову амперсанд, крапка з комою, військовий збір. Із З П, першу половину, амперсанд. Тут пишемо формулу текст. Угу.
Так, тут пропускаємо цю текст. Ми хочемо витягнути з нашої дати місяць і рік. Воно у нас записано як date payroll, формат місяці і роки. Військовий збір із ЗП за першу половину такого-то року. Йдемо далі. Амперсанд. Вставляємо пробіл, роздавальна відомість, номер, закриваємо амперсанд і нашу відомість. Амперсанд, дужку відкриваємо, пишемо дужку, закриваємо лапки, амперсанд, код видатків, знову амперсанд, лапки відкрили, дріб, закрили лапки, амперсанд, підпрограма, знову амперсанд, дужку закрили, лапки закрили. Все. І суму підтягнули. Де в нас військовий збір? Тут. Перевірка довжини. Dulstr або len. І вибираємо нашу клітинку. Тут не більше ста шістдесяти. Можемо так от зробити. І якщо ми, наприклад, пишемо більше ста шістдесяти символів, то воно у нас загорається червоненьким. Це значить, трошечки убрати треба. В принципі, протягуємо це далі, отак от. Записуємо все те саме, тільки міняємо тут профспілковий внесок із ЗП. За першу половину відомість така. Підтягуємо сюди профспілковий внесок. Те ж саме вставляємо, тут протягуємо. Банк один дорівнює банк один. Все те саме. Тут міняємо банк два. Підтягуємо банк два. Так, міняємо код видатків. Наприклад, протягуємо Є С В з ЗП за першу половину. Можете окремо, можете С плюс С. По суті, Це технічні рядки, вони вам не потрібні. У вас оце вже готова шпаргалка, як зробити платіжки. Копіюєте, наприклад, оце і кудись вставляєте. Тут ще непогано б перевірити себе. Оце мінусуємо, оце мінусуємо, оце мінусуємо. Це має бути нуль. Є у нас нуль. Не дорівнює нулю. Заливка тоді така, шрифт такий. Окей, окей. Якщо ми щось провтикали, а що це воно не дорівнює нулю? А скільки воно дорівнює? Угу. Значить, це також округляємо. До двох знаків нам вистачить. Це все. От, в принципі, все. Перевірки, які ми могли, ми поробили. Бачимо, що в нас все добре. Нічого червоним не світиться, значить, можна робити платіжки і зараховувати на карткові рахунки. В наступному відео зробимо таку ж зведену для чергової виплати. Там буде перевірка повністю, взагалі з відомостю вже, включеним авансом. Ну, побачите.